Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня.
Чи підтримуєте ви особисто і загалом комітет от розбудову атомних електростанцій в Україні? І чи взагалі ось ця угода між Енергоатомом Атомом та Вестінгаузом, вона проходила саме от через ваш комітет?
Ні, через наш комітет вона не проходила, тому що немає таких процедур, щоб компанія «Енергоатом» якісь свої угоди проводила через наш комітет. Але загалом, загалом та інформація, яку ви розповідали про петицію, про ризики, на мою думку, ну, дипломатично кажучи, там є трошки перебільшення, тому що на сьогоднішній день є серйозні стандарти безпеки в будівництві і в експлуатації атомних електростанцій, і вони контролюються навіть міжнародними організаціями, такими як МАГАТЕ. І, звичайно, що сьогоднішні технології і сьогоднішні стандарти, вони дозволяють стверджувати, що такі об'єкти є безпечними. Тому зараз, наприклад, ми бачили, що буквально минулого місяця запустилася атомна електростанція, атомний блок в Фінляндії. Також будується блок атомної електростанції в Великій Британії. Тому атомна енергетика розвивається і, звичайно, що в довгостроковому періоді Україна також хоче розбудовувати свою міцну і надійну енергетичну систему. І я думаю, що додаткові блоки АЕС будуть корисними для нашої енергосистеми. Єдине, що потрібно добре думати, які саме будувати і в якому саме місці, і за якою технологією. Тому що зараз вже починають розвиватися так звані малі модульні реактори, і також є в планах, і Енергоатом вже підписав якісь меморандуми. Тому я думаю, що атомна енергетика має своє місце в перспективі розвитку нашої енергосистеми, і я думаю, що атомна енергетика має майбутнє. І, в принципі, на сьогодні в більшості країн світу до атомної енергетики достатньо позитивне відношення. В Європі є різні позиції, наприклад, Німеччина не дуже підтримує, вони більше роблять акцент на побудові вітроелектростанцій, сонячних електростанцій або газових електростанцій. На жаль, саме для цього і будувалися, на мою думку, північні потоки, Північний потік один, Північний потік два. От, і це, як на мене, досить е, дискусійна така політика, коли Німеччина зупиняла атомні блоки, а натомість будувала газові електростанції і купувала більше газу з Росії. Але та, та ж сама Франція, вона відновлює зараз розвиток е, атомної генерації, е, і в Франції планується будівництво нових е, атомних блоків. Е, І в цілому ряд країн атомні електростанції успішно експлуатуються і планують експлуатуватися в майбутньому. Е, Тому загалом е, у світі вироблені е, і параметри безпеки, і стандарти атомних електростанцій, і ті стандарти, які будуть забезпечувати безпеку в майбутньому.
Але дуже от багато питань і претензій до саме американської компанії. Якщо ж так їх багато, то чи є якась альтернатива, можливо?
Я не знаю, що таке багато питань і хто їх задає. Звичайно, можна будь-які питання поназадавати, але якщо є професійна дискусія, то зразу видно, які питання є непрофесійними, які є популістичними, а які є дійсно по ділу. Компанія Westinghouse має свою технологію, і, наприклад, ми зараз в Україні те паливо, яке було російського походження, твели, ми сьогодні їх замінили на більшості блоків, майже на усіх блоках, на паливо від компанії Westinghouse. Воно надійне, воно працює, і всі наші блоки зберігають відповідний рівень безпеки і відповідний рівень надійності. Тому є атомні електростанції, які користуються технологією Westinghouse, і вони працюють достатньо безпечно. Якщо говорити, чи є інші, так, є інші. Є е, французька компанія E D F, є корейська компанія, яка також е, вміє будувати атомні блоки. Е, є російські, але ми їх не розглядаємо. І є китайські технології, які ми теж тут в країні е, останнім часом не розглядали, і е, в нас не було ніякого <clears throat> діалогу щодо будівництва атомних блоків по китайських технологіях. Тому так, в більшості випадків це або американські, або французькі технології, і ті, і ті працюють, і ті, і ті достатньо надійні. Або корейські, американські, французькі або корейські, або південно-корейські.
А якщо говорити, якщо говорити про Хмельницький, то перші два блоки до дві тисячі тридцять другого на Хмельницькій саме АЕС, їхня вартість буде сягати десь десять мільярдів доларів. От звідки взяти ці кошти і за який час окупиться таке вкладення? І чи будуть ці кошти от покладені саме на плечі самих українців?
Я не готовий сказати, чи це буде десять мільярдів чи не десять мільярдів, я ті цифри не рахував і е, я з цими цифрами не знайомий, тому я не готовий е, їх коментувати. Так само в нас в комітеті ніхто не презентував е, ті цифри чи проекти по будівництву цих нових блоків. Тому мені важко сказати, чи, чи це буде десять мільярдів чи ні, і відповідно, яка буде окупність е, цих атомних блоків, я також е, сказати не можу. Це, мабуть, потрібно звертатись до компанії «Енергоатом», тому що це вони рахують, вони планують і вони проєктують. Але зазвичай, якщо компанія щось будує, то вона може користуватися або своїми коштами, заробленими в ході операційної діяльності, або якимись кредитними коштами, фінансовими позиками, наданими <clears throat> від банків або від якихось партнерів. Тому побачимо, як цей проект буде реалізовуватися, і чи буде там два блоки збудовано, чи буде один блок, по якій технології. Це все має велике значення, тому подивимось тоді, коли буде більше конкретики.
А чи можемо ми от обійтися взагалі без атомної енергії лише на відновлювальних джерелах?
Ні, не можемо. Особливо, якщо говорити про сьогодні, то точно не можемо, тому що якщо наступає тихий, морозний, холодний вечір в грудні місяці, коли немає сонця і коли майже немає вітру, то хто тоді буде виробляти електроенергію? Вугільна генерація працює, але в неї теж є екологічні викиди. А ввечері пікового, пікового навантаження в якийсь грудневий день ні сонце, ні вітер не зможе забезпечити країну електроенергією. Тому мають бути не тільки ті джерела енергії, які силами природи можуть виробляти електроенергію, але і ті, які можуть управлятися людиною і управлятися так, щоб якраз електроенергія була тоді, коли є найбільше споживання цієї електроенергії. А в нас найбільше споживання електроенергії якраз взимку, і найбільше споживання електроенергії взимку якраз у вечірній час, коли вже на вулиці темно і сонця немає. Тому завжди потрібно систему чимось балансувати, і потрібні ті об'єкти генерації, які, якими можна управляти для того, щоб збільшувати виробництво тоді, коли більше споживання, і зменшувати виробництво тоді, коли менше споживання. Тому станом на сьогодні і в найближчі роки ми не зможемо забезпечити електроенергією всю країну тільки за рахунок відновлюваних джерел енергії. Поки що, на жаль, це так. Що буде в майбутньому через десять-двадцять років, ми зараз точно не можемо стверджувати, тому що технології розвиваються, але і сьогодні, і в найближчі, як мінімум, п'ять років, безумовно, що нам е, потрібні будуть інші види генерації. Я думаю, що навіть не тільки в найближчі п'ять років, я думаю, що в найближчі десять, п'ятнадцять і навіть двадцять років нам також будуть потрібні ті види генерації, якими може управляти людина, якими може управляти е, диспетчер, і е, які можуть е, працювати по тому графіку, який потрібен усім споживачам, е, які є в країні.